Депутатка безглузда, ой, вибачте, Безугла і дитина низької якості Третякова. І це не образа, це комплімент, адже вони так називають громадян України та дітей, які, як то кажуть, низької якості. Це говорила Третякова. Вирішили посадити довічно у тюрму самого Єрмака. Сьогодні, друзі, ви будете шоковані, який вони подали законопроект проти Єрмака. І якщо він буде прийнятий, то Єрмак буде перший, хто отримає довічне позбавлення волі. Усім привіт, мої дорогі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, Безугла і Третякова, та що діти низької якості у неї, чи то вона, бо вона так заявляла, подали законопроект, яким передбачили кримінальну відповідальність до 15 років або довічне позбавлення волі за представництво держави у міжнародній політиці. От взагалі, от навіть ви не юристи, як це зрозуміти? Тобто хтось якимось чином виїжджає за кордон і представляє Україну без відповідних на те повноважень.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу.
Ви в це можете повірити? Це ж неможливо в принципі. Але у Безуглої та ось цієї ось Третякової це виходить можливо. Хто ж це такий може бути? Правильно, це може бути Єрмак. Адже згідно Конституції України представницькі повноваження є у президента України, голови Верховної Ради України та прем'єра України як голови виконавчої влади в Україні.
Президент завжди не бере на себе відповідальність, буде перекладати її на Раду, на Кабмін, на міжнародних партнерів.
Усі інші представники можуть бути виключно за довіреністю. Так визначає найвищий закон нашої держави Конституція. Тобто хтось виїхав за територію України, якось попав на якийсь там саміт і представився і наговорив від імені України.
Дуже потужно працює наша команда разом зі швейцарською командою для підготовки, тому що, ну, це така дуже велика міжнародна подія. Ціллю першого саміту повинна стати фіксація, тому що дуже важливо, є резолюції Генеральної асамблеї, є багато інших міжнародних документів, але дуже важлива особиста зустріч лідерів.
Ну це просто якийсь не те, що маразм, але судячи з цих депутаток, які подали цей маразм, це, напевне, вони чи то нюхали, чи то пили щось перед цим, я не знаю.
Але якщо це все серйозно, то перший, хто сяде в тюрму, це Єрмак. Тому що саме Єрмак не має права жодних повноважень, навіть, до речі, по довіреності, представляти інтереси України за її межами. Тому, вельми шановний пане Єрмак, ваша торпеда вже взагалі зійшла з ручок, як то кажуть, з катушок. Тому зупиніть її, поки ще не пізно, бо, судячи зі всього, стріляють вже саме по вас.
Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше? Не думали, а я думал. И придумал. И все для этого делаю. И вы в эту схему, люди, не вписываетесь.